Всім привіт! Ви на каналі Любомир Ганич. Сьогодні в нас нове відео про Мінська. Кажу зразу, відео довго не було, бо не знав, що робити з Мінськом. Він почав дуже сильно мозги. І тепер це проект. Е, після того, як я забрав Мінська, казав, все класно, виставив його на продажу. Щось там його хотіли приїхати забрати, щось там не понравилось, вже як подивилися на фотках. Ну і все, уставив я його, на... забувся на, як то, на ніч, е, на дворі. Розібрав, щось карбюратор то переливав, то не переливав. Виходжу зранку сніг. Е, мороз, сніг, все діло. По приколу хочу його завести, починаю дринькати. Завівся зразу з першого разу, навіть підсоса не давав, тільки торк і завівся. Ну все, добре. Склав його, поки почав, поки склав. Трошки, типу, хотів ще його завести, ще подрифтувати по снігові. Стер цю лапку, там було тільки, певно, то на полумісяці тільки три зубчика. Все. Робив, робив, точив, точив, нічого не виходить. Закинув. Думав, що може зроблю цього мотора. Щось думав, думав, тут щось знов з передачами проблеми були. Була в мене вже така довга мисль купити другого мотора сто п'ятдесят кубів від якогось мотоцикла. І ось я купив мотора сьогодні з нової пошти забрав. Кінлонг сто п'ятдесят кубів. Ось такий комплектний, ну майже комплектний мотор, немає проводки, зірочки та лапки передач. На, так, так це все є, свічка. Буде тут, до речі, стояти карбюратор П З тридцять, ось цей во. Він ось зараз сапунчика підзаберу і зараз ви побачите. Взяв я його за доволі гарну ціну цього мотора. Бачите, карбюратор ПЗшка добре стає, ще прокладку підкину, щоб можна було гайки наживити, бо тут трошки шпильки довші. Або можна шпильки вкрутити. Ну, коротше, буде стояти ось цей мотор. Зараз нам з Мінська що тут треба зняти? Сцеплення глушителя і присунути Мінська сюди. І будемо далі знімати. Коротше, скинув я вихлопну. Скинув я вихлопну. Зараз ще скидаю проводку, тормоза. Ну, проводку я, може, буду навіть підзнімувати, як я її буду знімати. Коротше, мені трошки стало скучно, включив собі там будиночок на щастя. Е, зараз будемо знімати стяжку. Все, катушка у нас демонтована. Тут ось ще одна стяжка. Я їх буду рвати, бо вони вже мені більше не пригодяться.
Масу ось скидаю. Е, ну так, да, трошки є роботи по ньому. Бо я вже був, мені треба було ще зарані. І, коротше, як ви розумієте, що колесо буде на праву сторону, треба буде колесо перевертати, знімати повністю тормоза, повністю включати всю проводку, заказувати нову, що треба від'єднати кришку. Ну, коротше, робота є. Зараз я скоріше піду по ножика, від... буду відкручуватися, ну, буду знімати це. Все, далі поїхали. Відео буде таке чуть кадрами. Зараз я десь ножика поклав, буду різати. Відрізати тут багато є проводів, щось треба все повідключати. Тут так. Так. Все, цю фішку на комутатор. Скинули, ця, що йде від мотора головна. Зараз ми ще відкручу. Я ще відкручу зараз. Зараз ще.
Да вот думаем, если девочка, то Василинка, но пока действительно рано.
Так.
Хочет. У вас же есть сладенькое?
Так.
Я ж хотіла магазин.
Так, зараз треба ще плоскогубцями піджати. Коротше, зараз я скину комутатор, скину проводку. Або ні. Коротше, зараз будемо все бачити. Все, я вроді би від'єднав проводку. Всі ці не потрібні. Зараз я скидаю комутатора через низ. Він не виходить. Скидаю косу, яка йшла на зад. Зараз тут ще дрота треба перерізати. Ця проводка більше не буде тут стояти. Буде тут стояти від колонки. Все, в принципі, зараз ще місцями проводку скину. Тут трамбльори трошки. Ой, які трамбльори. Місцями є. Застрягали. Так, так, так. Так, зараз. Так, що тут мішає? Тут мішає. Я не знаю, яке це буде відео, бо воно трошки щось камера почала видуруватися. Може, через те, що телефон холодний. Коротше, скинув я проводку всю. Зараз ще скидаємо тормозну лапку, сцеплення тросика і міряємо мотора.
Коротше, скинув я тормоза, проводку, ну, все як має бути. Спочатку вставити мотора, <laughs> тут почалася проблема. Трошки карбюратор сюди не встає, треба було, думав, раму різати. Але як я дивлюся, що тут ще я колесо навіть не перевернув і типу не можна зрозуміти як. Скоріше всього, просто зріжемо оцю легенько, то зробимо так навскоси і приваримо. Ну, поки що на сьогодні це все. Ждіть нові відео. Відео вже скоріше будуть скоро. Я вже заказав нову проводку. Я ще, може, зніму, певно, коротке відео, як які кріплення стоять. Ну, коротше, всім пока-пока.